Скадовськ, Євпаторія, Львів – це лише деякі українські міста, які об'їздили танцюристи гуртка «Ренесанс» із тридцять четвертої школи. Колективу, який працює у стилі театрально-хореографічних постановок, шість років.
Концертна діяльність надзвичайно велика, понад двісті виступів протягом року. Це однозначно повноцінне гармонійне виховання людини, не тільки, скажімо, духовно, але й фізично.
Попри немалу кількість виграних змагань по всій Україні, діти активно беруть участь в обласному огляді конкурсі художньої самодіяльності «Веселка» у Полтаві.
Дивлячись, як виступають інші діти на керівників, на інших вихованців, у нас росте і наш рівень виконання і виконавської майстерності.
Дев'ятирічна Олеся, щоб заспівати, приїхала з села Сватки Гадяцького району у новому костюмі.
Пошила його бабуся. Я не хвилююся перед виступом, тому що вже дуже багато разів виступала.
Вихованка музичної школи виступатиме з-поміж шестисот учнів загальноосвітніх та позашкільних навчальних закладів.
Я співаю пісню «Сад молодий».
В обласному центрі естетичного виховання учнівської молоді огляд художньої самодіяльності відбувається традиційно. У холі йдуть останні приготування. А на сцені показують вже оформлені у народні костюми виступи. Подивитись на виступи школярів прийшов директор департаменту освіти. Колись, говорить чиновник, сам танцював у такому гуртку. Нині цей рух треба розвивати.
Фінансування недостатньо на сьогоднішній день. Звичайно, треба, ну, скажімо так, вишукувати порозуміння з місцевою владою, тому що фінансується воно в першу чергу за рахунок, скажімо так, більше місцевої влади на місцях. І там, де є людина, яка хворіє цим, ну, скажімо так, по-справжньому, кому це дуже дорого, там і розвивається це все.
У гуртках, які представили свої номери на огляд, навчають дітей безкоштовно.